Тим часом російські окупанти вивели з північного Криму свою техніку. Про це свідчать супутникові знімки, які наша кореспондентка Ельвіна Сейтбулаєва проаналізувала разом з військовим експертом. Але попри це ворог продовжує рити окопи та траншеї. Дійшли вже до півдня. Як змінюється обороноспроможність окупантів? Дивимось.
Протитанкові рови, перешкоди, мінні поля, окопи та траншеї. Окупанти у Криму готуються до наступу Зе Ес У. Це ексклюзивні кадри на прохання телеканалу «Ми Україна». Місцеві неподалік Джанкої зняли, як повним ходом йде робота. Звозять будівельні матеріали, зводять укріплення, працює техніка.
Фуры одна за одной отходят в лес, выгружают.
Подивимося, який вигляд нині має Крим супутника. Разом з військовим експертом Олексієм Гетьманом відкриваємо мапу. Шукаємо саме Джанкой, бо там сходяться всі залізничні гілки Криму – Севастополь, Сімферополь, Євпаторія, Керч та Феодосія. І саме туди окупанти звозять військову техніку, зброї та боєприпаси. Між селами Радуга та Побєдне поле на супутниковому знімку бачимо летовище. Разом з експертом нарахували близько трьох десятків гелікоптерів.
Це двадцять четверки, ну, судячи з того, що ми можемо побачити, це трошечки застаріло. Вони підтримують наступальні дії, в обороні вони рідше працюють. Якщо стріляти високоточною далекобійною зброєю, яка в нас є, то, ну, навряд чи зможуть постраждати люди.
А це вже село Медведівка за двадцять п'ять кілометрів від Джанкою. На мапі бачимо приміщення. Ймовірно, там базується особовий склад ворога, каже експерт. Огороджена двома лініями. Поруч з ним на супутниковому знімку помічаємо пустку.
Це моє припущення, що там знаходилися зенітно-ракетні комплекси російські. От саме С триста, може С чотириста, це могли бути Ер Ес Зе Ве, які вони використовують, це могли бути навіть бензовози.
Ворог вивіз військову техніку якомога далі від північного Криму, каже експерт Олексій Гетьман, бо бояться бавовни. Росіяни створюють нові укріплення та продовжують рити кілометрові окопи. Дійшли і до півдня півострова Алупки.
Ворог розгорнув і продовжує розгортати серйозні інженерні роботи, і які носять явну підготовку до оборони. Ворог розглядає сценарії, згідно яким на території з Криму доведеться відступати і тримати позиції на півночі, власне, розуміючи, що ведеться, доведеться вести бойові дії на силами, українськими силами безпеки і оборони безпосередньо на території півострова.
Окупанти бачать у небі невідомі дрони, і від того панічні настрої тільки зростають. Водночас ГУР рекомендує росіянам покинути український півострів, поки, цитую, така опція ще існує. Ельвіна Сейтбулаєва, Євген Олінський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.